Чернігівці і гості міста, гуляючи на Болдиних горах, частенько звертають увагу на альтанку. Доречно згадати, що ця місцевість є історичною, де збереглося багато унікальних пам'яток. Однак нинішній стан альтанки містян пригнічує.
С учетом того, что это историческое место и э, как для туристов это очень привлекательное место, потому что очень глубокая история захоронена здесь. Я считаю, что все места исторические, и это прежде всего должно быть реконструировано. Конечно, а как же, и, ну, как можно привести туриста, глядя на вот э, обшарпанные э, колонны и все остальное. Поэтому очень важно сохранить историю, потому что это то, что мы предоставляем нашим детям и нашим потомкам.
Некрасиво смотрится.
Мы считаем, что стоит реконструировать и как-то оккультурить и добавить, может быть, скамеечек или там, э, внутри, или вокруг.
Покрасить, первоначальный вид вернуть. Жить все.
Может быть, дорожку, которая идет вдоль парка, выложить плиткой другой.
Гостям міста також не подобається зовнішній вигляд сторічної споруди. Абдулу з Катару ми зустріли якраз тоді, коли він милувався схилами Болдиних гір. Йому, як іноземцю, поряд з альтанкою не вистачає інформації.
The idea of this place, you know, as a historical one.
Краще трошки підфарбувати, покрити новим шаром фарби, щоб воно виглядало красивіше, і особливо поставити якісь написи, про що це місце нам говорить, яку історичну цінність воно за собою несе, щоб було зрозуміло всім перехожим.
Знайти власника альтанки на Болдиних горах журналісти «Високого валу» не змогли. В заповіднику Чернігів стародавній зазначили, що дана споруда не є пам'яткою архітектури, а тому не знаходиться у них на балансі. У мерії теж не можуть знайти крайнього.
Альтанка, яка знаходиться на Болдиній горі, вона не належить і не стоїть на балансі в управління культури. Взагалі, ініціатива брати на баланс пам'ятники, ті, які є на території міста, були, ініціатива була у начальника управління культури Олександра Івановича Шевчука, ну, так, проголошена в січні. І ми на майбутню сесію, на тридцять шосту, будемо готувати програму по збереженню тих пам'яток і пам'ятників, які є в місті Чернігів.
За словами Катерини Литвин, доглядати за цими пам'ятками і пам'ятниками повинно управління житлово-комунального господарства.
Ми поступово беремо собі на баланс, проте, знову ж таки, прибрати, доводити їх до ладу буде по цивільно-правовій угоді Ж К Х, а у нас вони будуть рахуватися. Зараз, ну, нас, ну, наразі, принаймні, в нашому місті ситуація проблемна, у кого вони знаходяться, але я думаю, що до кінця цього року, ну, в крайньому випадку наступного, все ж таки ми між організаціями їх поділимо, чітко будемо розуміти.
Зазначимо, історія зі спорудженням альтанки на Болдиних горах пов'язана з приїздом до нашого міста останнього російського імператора Миколи Другого. Відбулася ця подія у тисяча дев'ятсот одинадцятому році.